Високосний рік був запроваджений разом з юліанським календарем в 46-му році до нашої ери. Люди довго не могли підлаштувати календар під обертання нашої планети навколо Сонця, яке вона здійснює не за ціле число днів. Найкращим варіантом стало додавання одного дня раз на 4 роки. Хто народився у цей день, відзначає день народження рідше у 4 рази.
Я знаю трьох дівчат і двох чоловіків, які народилися в цей такий день. Вони досить успішні і в житті, і в бізнесі. Одна дівчина майже об'їздила цілий світ. І коли ми чисто випадково зустрілися, дякувала богам, що вона народилася, послана була на землю в цей день.
З високосним роком пов'язані різні повір'я, проте статистика їх не підтверджує, кажуть астрологи. Він такий самий, як і всі решта.
Навіть колись казали, що не можна там одружуватися чи щось. Але це фактично в нас такий був закон прийнятий, що саме дівчата в цей день могли йти до хлопця і свататись, вибирати. Так що це був один день, де дівчата мали більше прав, ніж хлопці. Шлюби заплановані на небесах. І що тобі назначено, то тобі це й буде.
Тож Іван Круп'як радить не вірити у забобони та самим бути ковалями свого щастя.
А високосний рік почався, значить, він для мене має бути щасливим, цікавим, веселим і позитивами себе зарядити, і все. Як ми будемо, ой, бо високосний, значить, він вже буде такий, бо так казали, то ми вже з таким і будемо проживати, і будемо чекати чогось негативного.
А от для кого 29 лютого високосного року став щасливим, це для голлівудського актора Леонардо Ді Капріо. Він став лауреатом премії «Оскар» в номінації «Кращий актор» за роль у фільмі «Легенда Г'ю Гласа» режисера Алехандро Гонсалеса Іньярріту. Статуетку він отримував вперше за свою акторську кар'єру, а знімається в кіно Ді Капріо з дитинства. Номінувався актор на «Оскар» аж 5 разів.